Друзі, всіх вітаю! Це мій YouTube канал. Дякую, що ви зі мною. Нас уже більше 14 тисяч. Лайкайте, коментуйте, підписуйтеся і пишіть в коментарях теми, які вам важливо обговорити разом. Сьогодні поговоримо про хороші новини з Брюсселю. В ситуації, коли в Конгресі Сполучених Штатів фактично на цей момент заблокована допомога Україні через те, що в Штатах зараз стартувала вже в такому розпалі виборча кампанія і 61 мільярд допомоги Києву прив'язаний до внутрішніх питань, це тема кордону і міграційної політики. Для нас критично важливим було розблокування європейської допомоги, яку через позицію угорського прем'єра Орбана на грудневому саміті Євросоюзу не змогли підтвердити Україні. І от 1 лютого відбувся позачерговий саміт Європейського Союзу, Європейської Ради, вірніше, де було прийнято дуже позитивне рішення для України і розблоковано 50 мільярдів євро для України. Це Ukraine Facility програма на 4 роки. Як розподіляються ці 50 мільярдів? 33 – це дешеві позики, які треба буде віддавати, 17 – це гранти, це дуже важливо. І от з них 39 іде на план України, 8 – це інвестиційні програми, 3 – це технічна допомога, технічні витрати і адміністративна підтримка. І, власне, ці кошти так само спочатку прем'єр Орбан хотів блокувати, щоб щороку переглядати цю програму, мати можливість там виставляти умови, шантажувати. Але дякуємо всім друзям України, які це і прем'єрка Італії, це і канцлер Німеччини, це і президент Макрон, які провели всі там відповідні перемовини з Орбаном, і йому прийшлося здутися, вибачте на слові, і оцей свій шантаж припинити. Отже, ми маємо на 4 роки 50 мільярдів, критично необхідних і для підтримки нашого бюджету, для підтримки економіки, і для того, аби ми вижили і вистояли. Але, звичайно, ми дуже дякуємо нашим справжнім друзям з Брюсселю, але от важливо, що в цій угоді, яка була оприлюднена, так само фактично йдеться про те, що кошти будуть даватися гроші в обмін на реформи. І там є маяки, цього разу не тільки законодавчі, а важливі маяки з точки зору розвитку України як демократичної держави. Зокрема, там дуже чітко сказано, що для того, аби Європейський Союз, а щороку буде робитися спеціальний звіт, як використовуються ці кошти, куди вони йдуть, чи там немає зловживань, Європейський Союз спеціально зазначив, що тема боротьби з корупцією, прозорості використання коштів є надзвичайно важливою. Це перше. Друге, вперше за, я думаю, з часів Януковича в такому серйозному документі Європейського Союзу звучить як обов'язкова передумова для цієї допомоги демократичний розвиток України, парламентська багатопартійність. І оці от слова «парламентська багатопартійність», вони розшифровуються з дипломатичного на англійську чи українську як сигнал і Банковій, і Офісу президента, і Стефанчуку про те, що Україна є демократичною країною, вона представлена в парламенті не лише слугами, а іншими партіями, які представляють українське суспільство. І оці от безумства з політичною цензурою, з відсутністю в марафоні опозиції, з тиском на опозицію, забороною на міжпарламентську діяльність, з цим блокуванням відряджень, вона не може тривати. Тому я би на місці Стефанчука дуже уважно вивчила не тільки заголовок про те, що Україні надали 50 мільярдів, а прочитала і сам текст, і на місці там всього Офісу президента і уряду. І, в принципі, це дуже добре, що наші європейські партнери теж посилають такий сигнал українській владі, що Україна демократична держава навіть в умовах війни. Ніяких авторитарних тенденцій наші партнери, союзники терпіти тут не будуть. Наші партнери починають, по суті, план переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. І я думаю, що нас буде чекати така серйозна робота по адаптації українського законодавства до європейських стандартів по 34 кейсам, напрямкам, починаючи від екології, закінчуючи сферою безпеки. І тут треба буде дуже ретельно працювати. Головне, аби ті люди, які відповідають у нас сьогодні в країні за ці напрямки і за владу, усвідомлювали, що заголовки мають відповідати суті законів, а не так, як вони люблять це переписувати. І ось ці хороші новини, насправді, так само прийшли на фоні європейських медіа, які останні дні пишуть дуже багато про Україну, але не в тій тональності, яка нам сьогодні потрібна. Не про важку ситуацію на фронті, не про героїзм української армії, а про склоки в українській владі, яка там з чуток збиралася прибрати популярного головнокомандувача Валерія Залужного. Валерій Залужний ніяк не коментує ці чутки, дуже мудро, тому що коментувати чутки – це задача цих позитивних блогерів ОП, які знову-таки весь час там Починають в своїх телеграм-каналах вчора знову там списати про те, що Валерій Федорович прийняв мудре рішення, за що вам дякуємо, що за натяки, не зрозуміло. Але, мабуть, вони мали на увазі під мудрим рішенням те, що на CNN вийшла колонка генерала Залужного, і вона дуже важлива. От я підготувала нотатки по ній, щоб спеціально зачитати вам кілька дуже важливих цитат. Отже, він в першу чергу звернув там увагу і акцентує на відповідальності за непопулярні рішення. І це настільки дисонує така здорова, доросла позиція генерала Залужного про необхідність брати на себе відповідальність за непопулярні рішення з тим, як себе сьогодні поводять той самий спікер Стефанчук, який, уявіть собі, навіть ще поки не зібрав голів фракцій, аби обговорити з ними законопроект про мобілізацію, який зайшов від уряду. Сам президент Зеленський, я уважно слухаю всі його звернення вечірні, ще жодного разу не відреагував на законопроект про мобілізацію. Хоча очевидно, що його радники мали би не накручувати його проти політичних опонентів, проти генералітету, а дати прочитати цей законопроект, аби висловити свою позицію як верховному головнокомандувачу, що там так, що він бачить як правильні там позиції, над чим треба попрацювати, що змінити, аби переламати ход війни і виграти. І, власне, далі, про що йдеться в колонці Залужного? Він фіксує правду, що ворог має перевагу і в мобілізаційному ресурсі, це, очевидно, Росія велика країна, і, на жаль, в технічному ресурсі, тому що перебудувала свою економіку на військові рейки. Він ще раз виокремлює важливу роль безпілотників, які мають сьогодні 24/7 на фронті супроводжувати всі дії наших підрозділів, допомагати їм і захищатися від ворожих безпілотників і громити ворога. Далі, що сьогодні технології мають перевагу над традиціями. А отже, ми маємо усвідомлювати між рядками, що йдеться про РЕБ, про нові ракети нового зразку, про нові технологічні наробки в сфері ВПК. І саме над цим мають працювати всі, хто сьогодні у нас в Укроборонпромі. А я нагадаю, що голова наглядової ради Укроборонпрому некий Мілованов, ну це ви пам'ятаєте, хто він директор був Трускавецької школи для слуг, так він зараз займається тим, що за величезну зарплату державну накидає на генерала Залужного замість того, аби зайнятися саме цими технічними наробками. І це безумство. І далі так само головнокомандувач говорить, що стратегія ЗСУ полягає сьогодні в докорінній зміні підходів, філософії підготовки і прийняття військово-політичних рішень. І от створення такої системи може бути досягнуто за 5 місяців. Ну, очевидно, якщо не будуть заважати, я так собі думаю. І він називає три ключові цілі на 24 рік. Це створення системи забезпечення ЗСУ високотехнологічними засобами, впровадження нової підготовки та ведення бойових дій. Це дуже важливо, тому що, наприклад, от в новому законі про мобілізацію, законопроекті, до якого в мене купа зауважень, і у нас там буде купа критичних моментів, але, що важливо, там зафіксована необхідність тренінгів і навчань для мобілізованих перед їх відправкою на фронт. І так само він зауважує про необхідності якнайшвидше опанувати нові бойові можливості. Як я, як журналіст і політик, читаю цю статтю, окрім того, що там написано. Перше, ну це серйозний сигнал Банковій і всім оцим її посіпакам, починаючи від Мар'яни і закінчуючи телеграм-каналами, що ніяких заяв про там відставку власних Залужний, звичайно, не писатиме. Ну, це читається тут між рядків. Відповідальні державні діячі, вони не тікають з поля бою, вони йдуть до перемоги, як би це важко не було. Друге, це сигнал, що план є, і важливо, аби політики в даному випадку і держава допомогли армії цей план реалізувати. Це можливо за умови і забезпечення тилового, і правильної мобілізації, і законодавства, але головне, аби не заважали. І хотілося б почути план, а не план просто зняти Залужного, тому що там він популярніший, ніж сьогодні влада. Якщо є до нього претензії, щоб вони були конкретно озвучені тоді, а не оці всі чутки, які там блукають в коридорах і, на жаль, виплеснулися в міжнародні медіа. Отаке хотілося б чути від влади. Це друге. Третє, дуже важливо, що ми теж тут читаємо, я думаю, ну, CNN – це дуже серйозний майданчик, і коли такий майданчик так швидко дається для колонки, це так само свідчить про підтримку нашими партнерами наших військових, військового керівництва і сигнал для влади, що, власне, потрібно не чваритися зараз, а об'єднатися і працювати разом для того, аби рухатись до перемоги. Ну, я так читаю цю статтю. Не знаю, що там, яке читає влада. Я чомусь думаю, що, знаєте, їх будь-яка фотографія опозиції, там, всіх, хто не вони, з західними партнерами, будь-яка присутність західних медіа, вона їх дратує, починається в них там якби дуже дивна реакція. Хоча насправді мені здається, що краще Україна буде представлена в західних медіа серйозними дорослими статтями, які показують, що в нас є план, що ми не розгублені, аніж оцими склоками, дрязгами і конфліктами, які виплеснулися з вини самої влади, яка ж починає, починаючи з Мар'яни і так далі, і інших оцих посіпак, роздмухувати конфлікти. Тому якось так. Друзі, ну я дуже рада, що в нас є хороші новини з Брюсселю, тому що дійсно це важливо для української економіки. І я так собі тепер бачу розвиток подій, що мають наступного там тижня чи днями приїхати високопосадовці з Брюсселю, тому що якщо записані там в угоді ці певні пункти, в тому числі про демократію, це потрібно проговорити з українською владою і для того, щоб надійшли перші транші. Ну, а ми бачимо своєю, звичайно, обов'язковою такою місією – це допомагати Збройним силам, об'єднуватися навколо Збройних сил і так само захищати демократичний розвиток України. І я дякую всім вам, моїм глядачам і підписникам, за те, що ми тут на одній стороні світла, разом усвідомлюючи, наскільки це важливо для України. Все буде Україна, друзі, і до зустрічі!